Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ну що, готові до пригод? Я відчуваю сьогодні ідеальний день для дослідження.
Я відчуваю, що сьогодні щось особливе станеться.
А я вже хочу бігти і шукати таємні місця.
Ми маємо бути обережними, парк великий.
А я візьму свій ліхтарик, хоч і світло, але він може знадобитись.
Ліхтарик? Вдень? Ну, це твоя справа.
Можливо, він буде нам потрібен?
Ну тоді ходімо, поки батьки нас не кинулись шукати. Парк чекає.
Тільки не забуваємо про час. Нам треба не запізнитися на обід.
Обіцяю, будемо швидкими.
Тоді рушаємо, команда!
Гей, тут між камінням якась книжечка. Стара і дивна, подивіться.
Це точно не нова, сторінки пожовклі. Їй точно 100 років.
Дуже дивно, звідки вона тут взялася? Давайте прочитаємо, що там написано. Цікаво ж.
Тут написано, мене не було 50 років, але я все ще тут. Це як послання з минулого.
Можливо, ми знайшли випадково чиюсь таємницю?
Давай я почитаю. Тут написано почни з трьох каменів.
Камені? Ось тут три стоять прямо біля стежки. Це точно про них.
Ну, гаразд, припустимо, це чийсь квест.
Ну, може, це розіграш?
А якщо це не квест і не розіграш?
Подивіться, тут карта.
Але на ній відмічені якісь дивні знаки.
Ці знаки вказують на наші локації.
Значить, наша прогулянка перетвориться на справжній пошук.
Дерево знає, якщо мовчить. Шукай підказку під ним.
Тут точно мають бути якісь старі дерева.
Вибачте, я запізнилася. Мама мене не відпускала, поки не приберуся в кімнаті. Я бігла сюди, бо дуже хотіла бути з вами.
Як добре, що ти з нами. Ходімо, по дорозі все розкажемо.
Ви щось вже знайшли? У вас тут точно щось цікаве.
Якщо це частина гри, то це точно хтось заморочився, бо це не по-дитячому.
Ходімо шукати.
Тут написано Олег 1974.
Той, хто це писав, це був Олег.
Хлопець, що колись зник.
Я чую, ніби тут хтось є, але ми одні.
Я відчуваю, що дерева теж щось знають.
І хочу вам нагадати, що ми маємо встигнути на обід.
Я чогось смачненького би не відказався.
Так, хлопці, спочатку розберемося з всім, а потім вже обід.
Він описує ці місця дуже точно.
Він ніби чекав на когось, на нас.
Тут написано, мені сняться діти в парку, їх шестеро. Один бачить мене. Це я?
Ці слова як адресовані нам через час.
Тут написано, якщо не вірите, не йдіть далі.
Я не знаю, чи вірю, але це точно не випадково.
Навіть якщо ми не розуміємо, ми вже частина цієї історії.
А якщо віра, це і є наш ключ. Просто потрібно довіритись.
Слухайте, здається, знову стало тихо.
Нам не можна зупинятися, ми ще не знайшли всі підказки.
Тут зовсім інша атмосфера.
Дійсно, ніби час сповільнився.
Можливо, це тільки мені здається, але тут трохи моторошно.
Тут навіть повітря інше, відчуваєте?
Давайте ще раз глянемо на записи в щоденнику. Може, там буде ще одна підсказка.
Ось, там, де коріння ховає сліди, там світло змінює все.
Світло ми можемо використати ліхтарик навіть вдень.
Ліхтарик – це, звісно, круто, але це про наші дії.
Я думаю, що ми точно щось зможемо змінити.
Вперед, команда, ми вже майже на фініші. Ось ті дерева, ті, що були в описі. Це точно має бути те саме місце.
Ми маємо знайти ще якусь підсказку.
Скажіть, ми бачимо тебе, ми не боїмось, і ти будеш вільний.
Відчуваєте, стало легше дихати, наче щось відпустило.
Навіть якщо страшно, потрібно сказати це. Можливо, він не мав нікого поруч.
То ми справді йому допоможемо, сказавши ці слова, але я боюсь.
Я теж боюсь. Влад, може, ти скажеш?
Ми тебе бачимо, ми не боїмось.
Дивіться, там нова підказка.
Дякую, я вільний.
Ми дали йому те, чого він чекав десятки років. Увагу!
Щоденника нема, він зник, наче розчинився.
Він завершився, як і історія Олега.
Парк той самий, але не здається таким, як він був.
В мене таке дивне відчуття, ніби парк ожив.
Тут стало так тихо.
Давайте не розповідати нікому, хай це залишиться тільки між нами.
Хай це буде наша маленька таємниця.
Я не боюся, я навпаки хочу знову сюди прийти.
І коли ми прийдемо сюди, ми будемо знати, що ми не самі.
І, можливо, хтось інший почує його, як і ми почули.
Цікаво, чи там є ще ці камінь, де ми знайшли щоденник?
Ходімо перевіримо.
Дивіться, я знайшла ще одну записку. Дякую, о! Це прощання. Він залишив нам це.
Значить, він справді був і тепер вільний.
Іноді просто дякую може більше важити, чим ціла історія.
Ми завершили цю історію, але вона з нами залишиться назавжди.
Це була пригода, яка змінила нас більше, ніж ми думали.
Але їсти я все ж таки хочу.
Ну що ж, ходімо, обід чекає.
Кажуть, у кожному старому парку живе пам'ять, але іноді, щоб її почути, потрібні ті, хто вміє слухати. Вони прийшли і не залишили його самотнім. Його звали Олег. Колись він зник у тиші цього місця, а тепер завдяки їхній увазі, теплу й сміливості він знайшов спокій.